Наше Д Н К зберігає інформацію про наше минуле, теперішнє і майбутнє. І те, що ми прописуємо на своєму Д Н К, те ми і отримуємо в житті тут і у вічності. Тому нам дуже важливо вивчати Боже Слово. Біблія пише, що Слово Боже, воно має бути прописане в нашому серці і розумі. І Слово Боже, воно проникає в серце, в розум, і ми нове творіння в Ісусі Христі. Якщо все своє життя присвячувати тільки матеріалізму, присвячувати гріхам, то це пропишеться на нашому Д Н К, і у вічності нас буде чекати пекло. Те, що ми прописуємо тут, прописується і у вічності. Тому, вивчаючи Боже Слово, виконуючи волю Божу, на нашому Д Н К прописується, що ми діти Божі і у вічності підемо до Бога.